Набирайтеся правильних знань. Ви тут прийшли для чого? Щоб отримати знання. Знання – це товар на ринку праці. Саме головне, що купують наші працедавці, це наші знання. Коли у всіх одинакові знання, тобто стандартна освіта дає нам стандартні знання, а стандартні знання дають нам стандартні, тобто ніякі результати. Тому що ти тут не конкурентний. Чим більше нас претендує на одне робоче місце, тим дешевше ми. І це робоче місце. Тому унікальні знання дають нам унікальні результати. Як казав один мудрий чоловік, десять книжок, прочитаних у своїй галузі, виводять тебе в топ десять найвищих експертів своєї галузі. Елементарно просто Ватсон, так? Берете десять книжок по черзі, не треба всі зразу. Читаєте, читаєте монографії, життєпис удалих людей в своїй галузі, як вони дійшли до того, як вони мають то, про що ви тільки мрієте. Тобто довкола нас є люди, які вже давно мають те, про що ми мріємо. Подивіться на них, як вони до того дійшли. Вичерпні ресурси, накопичувальні ресурси по життю. Ми повинні грамотно, швидко, ефективно поміняти оце на оце. Отут є ми, от, пардон. О, чоловічок, суспільство, знання, зв'язки. І посередині талант. Очистимо від зайвого. Чотири ресурси, які об'єднуються нашим талантом, вони є для того, щоб реалізувати талант, що робить людину по життю реалізованою, щасливою. От коли людина займається, знаєте, в мозку є центри задоволення. Там є центр раю, центр пекла. Все, що ми робимо правильно в тому житті, робить там приємні хвилі і робить нас щасливими. Якщо ми йдемо по плану Божому, розвиваємося, ростемо в дусі, там той графічок, це є ріст в дусі. В той момент, коли тілесне йде вниз, духовне може рости і рости. І коли ви займаєтеся улюбленою справою, і вам за це платять гроші, це робить людину дійсно по-справжньому щасливою у всіх відношеннях.
Знаєте, є таке поняття, як піраміда заможності, це серйозна, такий, серйозна будівля вашого щасливого життя. В кожній серйозній будівлі, якщо не поставити серйозні наріжні камені, от чотири наріжних фундаментальних каменя, на якому будується все наше життя. Це наше здоров'я, номер один, наш час, наші знання і зв'язки. Ну і саме головне, звідки тут гроші? Класифікація джерел доходу. Нагадайте собі, коли ви отримали перші свої гроші. Це були кишенькові гроші, правда? Це були грошові ресурси ваших батьків, які вони вкладали у ваш розвиток. Тому що діти наші – це наше майбутнє. Є окрема теорія, теорія пенсійного забезпечення, логічна, правильна, українська, яка дозволяє відродити українську інституцію родини. Вона елементарна, проста і зрозуміла. Податкова система повинна бути загострена, заточена, зроблена так, щоб пенсійне відрахування дітей поступали на пенсійні рахунки батьків-пенсіонерів. І ця система вирішує всі проблеми сущі у нас в суспільстві. Проблеми народжуваності, проблеми безбатченків, проблеми покинутих дітей і так далі. При тому рівні, що ми відплачуємо солідарний фонд, і середньостатистичний український мужчина не доживає до пенсії якихось два-три роки, та питання, <laughs> що він має робити ті три роки. Людина помирає в п'ятдесят вісім, а на пенсію виходить в шістдесят. Знаєте, от пенсії не, ще сто років тому назад, ще вісімдесят років тому назад не було такого поняття на Україні, як пенсії. Роди жили в три покоління, і кожне покоління мало свою функцію, і жили родинним устроєм, де батьки інвестували в дітей з тим, щоб потім діти інвестували в батьків. Коротко про це, так? Перші кишенькові гроші – це вже інвестиція в нас. Ми їх отримуємо. Сюди відносяться всі резидуальні доходи, такі як пенсія, утримання і так далі. А отут саме цікаве, це другий рівень джерел доходу. Це коли ви сформували всі свої чотири ресурси і вийшли з ним на ринок праці.
де ці ресурси продаються. Карл Маркс був неправий, як виявилося. Він говорив про барикаду між працедавцями і робітниками, про експлуатацію трудящихся, про класову боротьбу, що коштувало життя мільйонів, мільйонів людей. Насправді барикади немає, насправді є прилавок, де ми буваємо або з того боку прилавка і продаємо, або з тамтого боку прилавка і купуємо, в залежності від того, які ресурси нам потрібні і які ресурси у нас є. Працедавець має гроші, ми маємо час, здоров'я, зв'язки. Знаєте, що найбільше цікавить працедавця? Буду ще раз і ще раз, і ще раз повторювати. Наші знання. І наші знання повинні бути унікальними. Тоді вони коштують грошей. Знання самі по собі продаються тільки в книжках, упаковані знання. Так? Але коли ми на ринку праці, у нас купують знання в пакетній пропозиції, тобто другим за знанням у нас йде час, нам платять погодинно. Тобто наш час, наші знання є елементарним товаром на ринку праці. Далі цікаво і наше здоров'я, але це найменше, що цікавить наших працедавців і нас. Уловіть на секундочку і подумайте зараз уважно. Так, уявіть собі власника скакового коня. Вартість коня мільйон американських грошей. І цінність цього здоров'я для власника, цінність конячого здоров'я для власника коня. Уявили собі, так? Педикюр йому роблять, копита чистять, хробачків звідси виколупують, поять найкращою водою, кормять найкращою водою. Представлений лікар, який заробляє сумарно більше, ніж ми всі разом взяті. Зарплата <laughs> більша, ніж... Тому що знання в нього унікальні і відповідальність в нього автоматична. А давай візьмемо тепер власника дійної корови і цінність здоров'я корови для власника. А в нього сто корів. Ветеринар приходить, приїжджий, доїжджаючий. А тепер уявіть собі цінність здоров'я працівника на фабриці для власника фабрики. Ще менше. А тепер поставте себе на місце. А можете не ставити, тільки подивіться там, де ви є, так? І тепер зважте на цінність вашого здоров'я для вас, для вашої сім'ї, для ваших працедавців і так далі. Немає Радянського Союзу, де людина була власністю держави, підданий держави, і де держава мала у власності ваше здоров'я, несла за нього відповідальність, платила за ваші курорти, навчання, харчування, доби. До виходу на пенсію ви були в тонусі, відпрацьовували, відпрацьовували, відпрацьовували вкладені у вас гроші. Тепер кожен з нас є власником, щасливим або нещасним свого здоров'я. Ми несемо відповідальність. Подивіться тепер на здоров'я своє, як на власність. Ваше здоров'я є ваша приватна власність. Хто в нас несе відповідальність за приватну власність? Власник. Всі решта не несуть відповідальності за ваш гараж, ваше житло, ваш автомобіль і так далі. У всіх радостях і печалях власник несе відповідальність. Зосередьтеся на своєму здоров'ї, як власники, і віднесіться до нього відповідально, бо нічого ціннішого якби немає.